Трамп прийняв ці всі закони, Плати це все, не держава. Розуміло? Не Америка, не Німеччина, ніяка не держава. Плати це, це лягає на руки звичайних людей. Того зараз там в Америці і за Того того просять імпічмента Трампа, тому що все дорожче. Ну, то, їм то пофіг, зрозуміло, тих, хто це все продає. Їм то їм по барабану. А людям, звичайним це все просто жесть. І от за кожного з них, мені ж їх отдельно присилали. але не просто разом з Америки заказати. Я заплатив по 112 доларів зараз та Заплатив по 40, доларів, по 40 за доставку, плюс вони самі там 220-280 коштують. Тут написано 42-й розмір, а у американців, оказалось, ножки маленькі, тобто у мене 42-й розмір, десь 42,5 см, 27 см, на жаль, мова йде про довжину стопи, якщо ви поняли, про що я. І, значить, а вони от реально 41-й, 41,5 см підходять, і я оце думаю, що з ними робити. Короче, якщо вам цікаво, дуже класна модель, але у вас нога має бути 41-го, там 42-го, напишете мені, може вам отправлю там в Україну чи куди, чи де ви там заходите, в Європи, буду собі нові замовляти, не дивлячись на цю всю історію, бо дуже подобаться кроси, їх ніде, на жаль, не купать. О, така от жесть, ребята, бачите, і це тільки початок. З вересня вообще, якщо з Трампом нічого не станеться, поняли. Якщо у нього не буде імпічменту, з вересня ще гірше стане. Я кажу, айфони буде покупати по три тиші доларів. Отак ну настільки вплине це все в подальшому. І ви ж бачите, блокування банківських систем і так далі. Я вам вже давно про це казав, вже більше двох років я казав, що буде така жесть, і що треба зберігати свої гроші і виводити кудись. Ви там просились на навчання по крипті. ну часто набираємо. Два рази на рік тільки набираю. Як тільки буде якась інформація про навчання, я вам щось скажу. Поки що, ну слідкуйте, слідкуйте, розірватися не можемо. Ну от зажимають далі. Бачите, вони одну гачку закрутили. Другу, третю, четвертую і роді би. Ай-ай-ай-ай, а потом оказывается вообще взагалі зажати вирватися не можеш. Там банки заблокували, там роботи, там ще щось. Там потім вообще CBDC введуть, що не зможеш рипатися нікуди. Змагається тобі можливість виплат в 10 км від дому і все, і сиди. І так буде по всьому світу. Так, да, смішно. Якби не було, так погручно. Добре, друзі, на зв'язку. Ми будемо спостерігати за абсурдом всесторонньо. Пишіть в коментах, якщо комусь сподобалося, я там відповім.